Всесвіт у долонях. Під такою назвою в Ужгороді провели міжнародний арт-діалог візуально-пластичних форм театру. Культурно-мистецький захід об'єднав творчі колективи та студентство з усієї України. Онлайн підключалися театрали з-за кордону. Акцентували на важливості візуальних форм вираження у побудові сучасних вистав.
Розпочався дев'ятого листопада в нашому музеї архітектури та побуту. Ми відкрили виставку наших театральних ляльок, декорацій, костюмів. Другий день арт-діалогу відбувся в неділю у нас. Ми показали прем'єрну виставу «Останнє туреня», це в постановці Олександра Петровича Куцика. Ну, я думаю, що це звичайно цікаво, тому що завжди є якісь напрацювання, є якісь моменти, якими хочеться поділитися. І саме в цьому арт-діалозі є ця, є така можливість.
Родзинкою спільних виступів стало не лише поєднання візуальних і пластичних форм, а й долучення вербального ефекту до тих театрально-видовищних виступів, які показували на заході.
Я вдячна саме Ужгороду за те, що він нас залучив, нашу школу залучив до школи Ужгородської. Мистецтво театру ляльок є специфічним таким мистецтвом, і ми сьогодні привезли виставу, пластичну виставу перформанс, яка називається «Коло почуттів». Це випускає наша, випустила наша кафедра дипломну роботу лялькарів. Але настільки вона оригінальна, тому що тут ляльок немає. Тут є основним засобом виразності руки і тіла акторів. Розширяємо простір, скажімо так.
Загалом заходи тривали кілька днів. Для студентів кращі викладачі мистецьких закладів прочитали також і лекції. Це можливість для колективів поділитися здобутками із колегами з інших регіонів та студентами інших мистецьких вишів.
В кожному регіоні, можна сказати, як свій е, почерк, е, театральний саме. Люди можуть е, відволіктись, люди можуть знайти в цьому е, спокій, мир. І якраз е, на сьогодні це актуально. Для акторів і взагалі для молоді це цікаво, адже розкриває таланти людей, е, допомагає зрозуміти себе.
Потрібно розвиватися, виступати. Кожен виступ – це великий крок. Зараз так як тяжкий час в нашій країні, ми мусимо підтримувати один одного. І такі концерти – це об'єднує нас, нашу культуру, як Україна центральна, так ми, Закарпаття і всі регіони наші.
Показали також літературно-хореографічний перформанс та пластичну виставу. Зі словацькими колегами онлайн обговорили тенденції розвитку сучасного європейського театру ляльок.
Že sa čoskoro opäť uvidíme. Ahojte.